Ну, всім привітики! Ви на каналі Олександра Adventures. І я Олександра, як ви вже здогадалися. Я вирішила не чекати завтра, післязавтра і зразу випустити другий відосик про окуляри. Як ця вся історія почалася? В школі мене посадили на самій задній парті. У нас це був це у нас третій чи четвертий ряд. Ні, третій ряд, там саме де далині класу, з моєю подружкою. Ну, і у нас там телевізор, екран. Я сижу там. І от коли читаю без окулярів, от, е, щось мені якось розмитенько видно. І вчителька повідомила батькам, що з останньої парти мені погано видно екран, і ми зразу пішли до окуліста. Ну, майже зразу записались і пішли до окуліста. Е, мені перевірили зір, закапали каплі, щоб зрачок збільшився. Чекали трохи, подивилися, запросили до кабінету і казали, що в мене, здається, міопія. Це коли очі, ну, на мій рік трохи більше, ніж треба. Це вроджене, і тому я не дуже добре бачу. І для цього потрібні окуляри. Я ще не звикла до цієї думки, не в моєї мами, не в тата, ну, близьких. Ну, разве що тільки в бабусь, так просто, там, коли читають, для зору. От я з цей, ну, з цим навіть близько не сталкувалась. Я скажу чесно, я розстроїлась, трохи поплакала, тому що це було дуже неочікувано. Окуляри для мене, мені без них було просто супер, я якось боялась цієї думки. Розказала нам, я змирилась, трошки ще походила без окулярів, там я, до речі, їздила в Буковель та каталася на лижах. Я вже колись каталась, але я не пам'ятала як, і мене знову навчили, я стала на лижі, це просто було просто бомба. Мені ну дуже сподобалося. До речі, хто теж любить лижі, з вас лайкосик. Ну, походила трохи без окулярів. Потім а, ми вирішили піти на... Ще одним словом, вирішили піти на консультацію ще до якогось лікаря. Ну, так, типу, в одному були і в другого. Ну, е, консультація додаткова, можна сказати. Ми пішли, е, що мене теж подивились, закапали ці краплі. І що сказали? Такий самий просто результат. І мені потрібні були окуляри. Е, ми зразу поїхали в оптику одну. Там було окуляри. Я міряла.
Ну, якісь, ну, оці мені, які зараз на мені, ось такі мені найбільше сподобалися. І я їх вибрала, но не до кінця. Потім ми пішли ще в одну оптику, ну, не в оптику, а в тій лікарні, де ми і були, вирішили теж подивитися окулярчик. Ну, може так, придивимось і не треба буде там далі їздити. А в ту оптику, де я купила ці окуляри, першу, то ми їздили ем, трохи раніше. Раніше, ніж оце після лікаря. Ну, в тій лікарні, ми зрозуміли. <clears throat> Ну, і там подивились, там мені нічого не підійшло. Ну, по формі мені нічого не сподобалось. Потім ми пішли ще одну оптику, Люкс Оптика, мабуть, називається. Ну, там теж мені сподобалось одні, але там отакі штуки, вони сильно давлять, тому не варіант був. А, перша це була дитячий зір, друга це була там в лікарні, тому ось там, де дитячий зір, я собі придивилася ці окуляри. Мені їх зробили, я їх вділа і ношу. Коли це було, чесно, не дуже пам'ятаю, але це було. Чи якась така історія, ситуація. Я вчительці ще зарані розповіла, що в мене будуть окуляри. Вона сказала добре, прийшла, сказала, що гарне. Мені багато хто робили компліменти, до речі. Було приємно. Ну, і зараз я така в окулярах. Вони мені для іміджу, в принципі, теж підходять. Ну, і вони мені потрібні. Ось такий відосик у нас вийшов. Про різні історії ще я буду випускати відосики, тому обов'язково дивіться. Будемо далі продовжувати наш двіж. Дуже люблю вас. Па-па!